Сьогодні двома наймогутнішими країнами у світі, безумовно, є С Ш А та Китай. Проте так було не завжди. Протягом людської історії чимало країн пережили свої піки та занепад. Одна з найбільш давніх країн, Єгипет, пережила чимало падінь та розквітів. Найбільш вагоме досягнення у шістнадцятому столітті до нашої ери значиться за фараоном Яхмосом Першим, з якого розпочалося правління нового царства. Наступні століття територія держави розширювалася. Єгипту вдалося завоювати Палестину, Сирію та Фінікію. Єгипет успішно протистоїть як племенам варварів, так і новій загрозі з північного сходу – хетам. Ефективність армії була зумовлена чіткою ієрархією. Одомашнення коней дозволило створити новий винахід у військовій справі – бойову колісницю з двома вершниками, що надавала Єгипту суттєву перевагу у боях. Широкого масштабу набуває використання далекобійного лука зі стрілами, що мали на меті знесилення військ суперника перед ближнім боєм. Основною зброєю ближнього бою стає меч-хопеш. Форма дозволяла як рубити ворога, так і наносити колоті рани. Набувають свого масштабу обладунки, відлиті з бронзи, а також бронзові наконечники для списів. Як засіб пересування солдат активно використовуються кораблі. Бездоганні для свого часу дерев'яні кораблі забезпечили Єгипту славу потужної морської держави. У середині шостого століття до нашої ери нащадок Ахеменідів цар Кір другий захоплює місто Екбатана та оголошує себе правителем Мідії. За наступні роки падуть Вавилон, Лідія, Фракія. Захоплені землі підіймають повстання, що негайно придушуються правителем. Спадок Кіра дозволив наступникам продовжити його справу. Країна також завойовує східні азійські землі та вривається до Греції. Для цього знадобилося зробити переправу через Дарданели. У чотириста вісімдесятому році до нашої ери армія Ксеркса Першого знищує армію спартанського царя Леоніда Першого у Фермопільській битві. У різні періоди армія Персії досягала колосальних цифр до семисот тисяч солдат. Олександр Македонський зробив неможливе, розбив військо Перської імперії у битві при Гавгамелах. В результаті армія Дарія Третього перестала існувати, а Персія підкорилася Македонському. За десять років війська Македонського захопили усі території, що належали Перській імперії. Зрештою, Олександр був навіть коронований як фараон Єгипту та заснував місто Олександрія. Після завершення походів у триста двадцять третьому році до нашої ери оголошує столицею місто Вавилон. Всупереч будь-яким несприятливим умовам, армія Македонського так і не була переможена. Феномен полягав у неймовірній тактиці ведення бою. В залежності від обставин та типу військ у противника, у бій могли піти різні підрозділи – піхота, фаланга або кавалерія.
Вміння царя полягало й у здатності грамотно комбінувати війська. Основна ударна сила, фаланга, мала вести затяжний бій. Її підтримувала кіннота, а ту, у свою чергу, піхота зі списами або стрілами. Не обійшлося й без військових маневрів. Під час бою Македонський міг перекинути одну частину війська на інший напрямок, а підтримку комунікації забезпечував штат ад'ютантів, що оперативно передавали накази командирам. У третьому-другому столітті до нашої ери відбуваються війни між залишками Македонії та Римом за правління Балканами, що завершуються повною ліквідацією Македонського царства та початком розквіту Риму. Неймовірно, але саме Рим зміг подолати легендарну македонську фалангу, а також військо Карфагену на чолі з легендарним полководцем Ганнібалом. Все це результат не тільки нових зразків зброї та обладунків, але й реорганізації армії, дисципліни та тактики. Рим звернув увагу на організацію тилу та постачання. Армія була заняттям з високим престижем. Бідняки не могли потрапити до лав легіонерів. За часів Юлія Цезаря до кожного легіону чисельністю три-чотири тисячі осіб включалися по п'ятдесят п'ять інноваційних для свого часу баліст. Тактика також доповнилася різними комбінаціями. Легіонери активно почали використовувати прийом черепаха для захисту від облог. Активно розвивається й економіка, сільське господарство, ремісництво та торгівля. Позитивні зміни всього за період у століття приведуть невелику Римську республіку до розмірів великої та могутньої імперії. У тридцятих роках першого століття до нашої ери навіть могутній Єгипет стане провінцією Риму. А вже у другому столітті Рим набуває піку могутності, контролює всю Західну Європу, а також території Близького Сходу та Африки. З часом Римська імперія розділилася, а на основі її східної частини виникла Візантія, що отримує багаті провінції. Однак країна воює з варварськими племенами. Ситуація покращилася з приходом імператора Юстиніана до влади. Завдяки йому імперія розширюється та у середині шостого століття отримує контроль територій у Європі та Африці. Окрім того, суттєвої важливості набуває флот. Винайдення грецького вогню стало неймовірною загрозою для кораблів суперника. Якщо на суші армію візантійців можна було перемогти, то їх флот не знав рівних. Вплив Візантії відбувся й у світовій релігії. У середині дев'ятого століття відбувається розкол християнської церкви на православ'я та католицизм. У десятому столітті сталося загострення стосунків з новим політичним гравцем – Київською Руссю, що набирала політичну силу у Європі. За князя Ігоря відбувся похід на Царгород, що завершився беззаперечною перемогою Візантії.
Однак з плином часу країни починають активну торгівлю. Вплив Візантії призводить до того, що вже за декілька декад відбувається хрещення язичницького князя Володимира Великого та прийняття Руссю релігії Візантії – християнства. Також Русь запозичує з Візантії законодавчі норми, з'являється кримінальне право. Тісна взаємодія з Візантією дозволили Київській Русі розширювати кордон до середини одинадцятого століття. Хоча дві сотні років наслідки не відчувалися, у кінці дванадцятого на початку тринадцятого століття хан Темучин, більше відомий як Чингісхан, об'єднує розрізнені монгольські племена, створює Монгольську імперію та стає її імператором. За наступні двадцять років завойовує суттєві території Азії та Близького Сходу. Армія кочовиків масштабно використовує лук та стріли, засипаючи ворога до тих пір, поки той не почне відступати. Залишки ворожої армії наздоганяли та знищували сокирами, списами та мечами. Окрім прямих бойових дій, монголи активно використовували диверсії, засилаючи своїх шпигунів розповсюджувати неправдиві чутки та сіяти паніку. Чингісхан налагоджує залізну дисципліну. Смертна кара очікує усіх, хто відступив без наказу або невчасно вступав у бій. Мудрий командир розуміє й значення логістики. Назначаються інтенданти, що забезпечують війська провізією та зброєю. Активно використовуються кінні кур'єри для доставки пошти. Чингісхан став найбільшим завойовником у світі, а його статки роблять його найбагатшою людиною в історії. Наступники Чингісхана збільшили імперію. У другій половині тринадцятого століття Кубил-хан завойовує територію Китаю, Кореї та В'єтнаму. Більше того, використовуючи інноваційні кораблі джонки, починається похід на Японію, який був перерваний внаслідок потужного шторму. Під час розквіту територія сягнула нечуваних тридцяти трьох мільйонів квадратних кілометрів з колосальним на той момент населенням понад сто мільйонів. Це робить Монгольську імперію другою імперією в історії. У різних адміністративних поділах монголи одноосібно правили Євразією до середини п'ятнадцятого століття. У цей період набирає потужностей Османська імперія. Султан Османської імперії Мехмед другий Завойовник вдирається до Візантії та захоплює Константинополь. Чималу роль відіграє у захопленні Константинополя флот. Розширення зон впливу, контроль над Босфором і Дарданелами дозволяє османам процвітати. Створюється адміністративна система, уряд, що контролює збір ресурсів для військових та цивільних потреб. Основною ударною силою стає кавалерія. У армії з'являється вогнепальна зброя. Окрім рушниць, османці активно почали використовувати артилерію. Гармати з ядрами на озброєнні османів зробили справжній прорив, дозволили ефективно штурмувати фортеці. Кожен наступний правитель тільки розширює території могутньої держави. Султан Селім Перший додає території Єгипту та Персії, а найбільший пік завоювань припадає на Сулеймана Пишного.
У двадцятих роках шістнадцятого століття Османська імперія підкорює Угорщину, що призводить до конфлікту з Габсбургами на найближчі три століття. У першій половині шістнадцятого століття Карл П'ятий з роду Габсбургів стає королем Іспанії та імператором Священної Римської імперії. З початком його сорокарічного правління розпочнеться справжня колоніальна політика. Відомі іспанські конкістадори Ернан Кортес та Франциско Пісаро захоплюють території сучасної Мексики, відбувається підкорення інків та ацтеків. Навіть незначні батальйони за рахунок кінноти та вогнепальної зброї підкорювали цілі міста менш розвинутих противників. За правління Карла П'ятого Іспанія стала могутнім гравцем на світовій арені, ставши першою трансатлантичною імперією. Флот досягає нечуваних масштабів та стає найпотужнішим у світі у шістнадцятому-сімнадцятому столітті. Окрім технічної переваги, армія Іспанії використовує новий метод у військовій стратегії – залучає ворогів свого ворога до співробітництва. З Нового світу до Іспанії йде незчисленна кількість золота та срібла, що збагачує імперію. Разом з флотом збільшуються масштаби і работоргівлі. Після смерті Карла войовничі настої, а разом з ним і території країни тільки збільшувалися. Дійшло навіть до того, що після смерті португальського монарха Іспанія внаслідок Іберійської унії приєднує до себе Португалію. Однак чисельне золото та срібло, що вивозилося з колоній, призвели до інфляції у країні. Незважаючи на це, ще два століття країна розширювала заморські території. Поки Європа ділить землі Північної та Південної Америки, у Азії з'являється нова потужна країна. На території Китаю утворюється династія Цін зі столицею у Пекіні. Цін усунула династію Мін, яка правила територією Китаю після ліквідації монгольської династії. Період правління династії Цінь відомий своїми жорстокими та агресивними війнами у Азії. У другій половині сімнадцятого століття цінський воєначальник Джен Ченгун завдає поразки голландцям та захоплює її колонію Тайвань. У результаті війни проти Московського царства отримує Приамур'я, Маньчжурію, придушує південне повстання та поглинає Джунгарське ханство. На піці своєї могутності населення складає неймовірні на той момент чотириста мільйонів чоловік. Нечуваних масштабів набуває аграрна промисловість. Країна тримається закритої політики, проте продає до Європи шовк, чай та порцеляну. Це й призведе до найбільш небажаного для країни політичного конфлікту. Найбільша держава в історії людства, безумовно, Британська імперія. Початок могутньої імперії поклало королівство Англії, що почало у кінці шістнадцятого століття свою експансію. За дві сотні років вплив та захоплені території зростають багатократно.
Хоча у сімдесятих роках вісімнадцятого століття США оголошує війну та здобуває незалежність, це не заважає Британській імперії освоювати нові землі. Поступово захоплюється територія Канади, Австралія, Індія та інші держави. У першій половині дев'ятнадцятого століття внаслідок торгівельного конфлікту між Британією та Цін розпочинається опіумна війна. Британська імперія своєю двадцятитисячною армією завдає нищівної поразки у десять разів переважаючій за кількістю солдат династії Цін. Результатом стане отримання Гонконгу та розширення впливу Британської імперії у Китаї. Революційним методом стало масове поширення опіуму з підконтрольної Британії Індії. Більше ста мільйонів китайців стали наркозалежними, що підірвало позиції Цін у майбутньому. Британська імперія також відзначилася забороною рабства. На піці своєї могутності контролює майже чверть території світу з населенням понад чотириста мільйонів. Паралельно з Британією та Іспанією Франція намагалася вести колоніальну політику, однак безнадійно поступилася Британській імперії. Країна була приреченою залишитися наглядачем, однак і вона мала свій пік могутності. Внаслідок Французької революції до влади приходить Наполеон Бонапарт. Молодий полководець отримує у своє розпорядження слабку, розкрадену та некомпетентну армію. За короткий проміжок часу він залізною рукою наводить лад, розстрілює інтендантів, що цупили з казни, забороняє генералам фізично бити солдат, що було нормою у арміях тих часів, забезпечує армію одягом та новими зразками зброї, залучає до армії не тільки етнічних французів. Нових масштабів набуває логістика артилерії. Приватні компанії, що раніше мали колосальні статки на держзамовленнях з транспортування гармат та боєприпасів, тепер більше не мають відношення до армії. Реформи імператора мали як матеріальний, так і вагомий ментальний вплив на солдат, підіймаючи їх бойовий дух. Як результат, на початку дев'ятнадцятого століття армія наполеонівської Франції стає грізним суперником. На піці своєї могутності армія включала у себе більше п'ятисот тисяч воїнів. Незважаючи на те, що країна завойовує найменші території з усіх згаданих держав, сам на сам армія Франції стає непереможною. Тільки коаліції могли протистояти новій загрозі у Європі. Діяльність Бонапарта не можна оцінювати кількістю виграних битв. У період Наполеона Франція має суттєвий вплив у Європі. Вплив був настільки великий, що імператор Франції втручався навіть у внутрішні міжусобиці Габсбургів, найбільш відомого роду правителів Європи. Не дивно, що й через двісті років Наполеона досі вважають найбільш впливовою фігурою Європи дев'ятнадцятого століття. Наступний гучний конфлікт у Європі був названий Франко-Пруською війною. Племінник Наполеона, Наполеон третій, отримає гучну поразку, Франція втрачає Ельзас та Лотарингію, а розрізнені німецькі князівства на чолі з королівством Прусія утворюють нового могутнього гравця на політичному полі – Німецьку імперію на чолі з Вільгельмом Першим.
Під час цієї війни німецька армія використовує проривну на той час технологію – зенітна установка компанії Крупп, що могла вести вогонь на неймовірні на той час три з половиною кілометри. Перемога над Францією дасть Європі найбільший мирний період у сорок три роки. Проте потім саме німецька імперія розпочне найбільш криваву та руйнівну війну на той час – Першу світову. В результаті економічної кризи у світі у Німеччині з'являється шість мільйонів безробітних. Зрештою, у тридцятих роках минулого століття на території Німеччини виникає нова держава – Третій Рейх на чолі з Адольфом Гітлером. Ображений ганебною поразкою в Першій світовій війні, диктатор прагне помститися Європі. Фюрер об'єднує планову та вільну економіки, долаючи безробіття та забезпечуючи економічний підйом. За декілька років країна суттєво нарощує військову машину до небувалих раніше висот. Рейх об'єднується з Австрією та захоплює Судетську область Чехії. В результаті, у вересні тридцять дев'ятого року країна повністю окуповує Польщу. Третій Рейх, безумовно, перебуває на своєму піці мілітаризму, відточуючи нову форму війни – бліцкриг, блискавична війна. Нових масштабів набувають танкові групи. Командувачі з багаторічним стажем командування військами ефективно використовують танкові клини для швидкого просування. Грізним суперником стає і німецька авіація, що забезпечує підтримку наземних військ. Флот блокує морські шляхи. Свого піку досягають субмарини, що топлять ворожі суда, у тому числі й американські, що перевозять військову техніку союзникам. Нову стратегію війни отримує і піхота, що навчилася ефективно підривати основу сухопутної оборони на лініях дотів – довгострокові оборонні точки. Використання штурмової артилерії Стук три, що розстрілювала амбразури дотів, та використання вогнеметів дозволяло армії вермахту ефективно наступати та захоплювати місто за містом. Неймовірного масштабу набуває професіоналізм розвідки та контррозвідки Абвер та диверсійних груп. За наступні два роки Третій Рейх захоплює чимало європейських країн. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська Рейху вторглися на територію Радянського Союзу та зайняли чималу частину його території. Проте тримався пік недовго. Рейх веде війну на другий фронт з Британією у Африці за британські колонії. А вже через два роки після нападу на ес ер ес ер найближчий союзник Італія на чолі з Беніто Муссоліні вийде з війни та залишить Рейх сам на сам проти Великобританії та її союзника С Ш А у Африці. Ще рік по тому Третій Рейх починає відчувати нестачу ресурсів. Британці бомблять німецькі міста Гамбург та Дрезден. А вже наступного року, коли кадрові військові майже повністю вичерпалися та почалася битва за Німеччину, Рейх наказав озброїти цивільних у підрозділи «Фолькштурм», включаючи дітей з Гітлер-Югенд. Це стало початком досить ганебної поразки.